Відео про те, як розмножити ваші улюблені дерева, але ви ніколи раніше цього не робили. Все дуже просто, пояснюю. Для того, щоб 100% перенести материнські гени дерева, яке вам подобається, його розмножити, є лише три способи такого розмноження. Перший спосіб – це щеплення, це ми робимо весною живцями, які ми заготовили взимку чи восени. От другий спосіб – це живцювання. Зараз покажу. Це живцювання – це коли ми беремо молодий пагінчик, ось типу такий, однорічний, його зрізаємо, встромляємо в землю і з нього виростає там коріння. Коротше, він укорінюється. Ну, досить це другий спосіб дуже складний. Там потрібно, щоб була тепличка відповідна, потрібно, щоб було постійне зволоження повітря. Ну і, коротше, і постійний нагляд за цим всім ділом. І третій спосіб, те, що ми сьогодні будемо робити, це окуліровка. Це коли ми влітку беремо бруньку і підживлюємо її на дерево, на дичку. От, із цієї бруньки в наступному році, а можливо і в цьому році, вже виросте новий пагінчик. Потім ми дичку зріжемо, ну, те, що йде вверх, і залишимо лише цей пагін, який нам потрібен. Отже, окулірувати ми сьогодні будемо ось такий горіх. Це я горіх взяв для прикладу показати, що, ну, справді великі, великі гарні плоди, сорт, який варто розмножувати. От, значить, що нам треба? Ми, ну, само собою, що самі горіхи нам не потрібні. Так, отже, ми беремо, це ми викидаємо. Так, тепер нам треба обрати бруньку. Брунька має бути генеративна, тобто та, з якої в дальнішому виросте пагін, а не плодова, а не буде цвітіння. Ось якраз на цьому, ну, коротше, на цій гілці практично всі генеративні, це такі, які нам підходять. А ось в мене ще є ціла купа. А ось на таких пагонах, ось бачите, це бруньки, зараз сфокусуємось, а це бруньки вегетативні, тобто ті, з яких виростуть, буде цвіт, а потім плоди. Бачите? Тут практично на цій гілочці практично всі вегетативні.
Ага, є, ні, одна є генеративна, але тут корінчик, ну, тут гілочка не дозріла. Так, далі. Значить, що нам, які вимоги? Коли треба окулірувати? Найліпший час для окуліровки – це липень-серпень. Ну, ще, можливо, десь до половини вересня це можна робити. Так, далі. Ми обрізаємо листя. Так. До речі, сам пагін має бути однорічний і гарно визрівший, одерев'янілий. Ну, якраз його треба зрізати в той період, коли ми збираємося окулірувати. Ну, це якраз є липень-серпень. От. Якщо ви заготовлюєте такі гілки, живці, а потім хочете окулірувати, то, ну, скажімо, там в другій половині дня, то варто їх перевозити чи зберігати у воді. Просто у пляшку з водою вкидаєте, ну, обрізаємо листя відповідно, і вкидаємо в пляшку з водою і перевозимо до того місця, де ми будемо окулірувати. Так, далі. Верхівка зазвичай вона пізніше дозріває, тому вона не зовсім нам підходить. Треба брати середину. Ось ми візьмемо тут. Раз. Так. Ось такий у нас пеньочок. Його навпіл розрізаю. Це викидаємо. І тепер нам треба відслоїти кору. Так, ось такий у нас вийшов. Така шкірка. І наша головна дієва особа – це ось ця брунька, яка буде в майбутньому проростати. Ось цей корінчик, так, він відпаде. Він є нашим індикатором приживання. Якщо брунька прижилась, якщо ця вся частина прижилась, то ось цей корінчик, він просто-напросто засохне і відпаде, і легко відпаде. Ну, так відламається. Але ж якщо воно буде стирчати і просто зів'яне, це означає, що вся окуліровка в нас не вдалася. Так, тепер ми робимо аналогічний заріз на нашому дереві, на нашій дичці. Це дикий горіх, він абсолютно непридатний, він погано родить, погано зберігається. Коротше, приблизно по ширині, по довжині.
Так, приміряємо наш живець. Так, наш живець трошки більший, тому ми його надрізаємо. Зайве викидаємо. І ось так. Бачите, підходить ідеально з усіх боків. Так, ну що, на цьому все. Наша окуліровка закінчилася. Тепер будемо спостерігати, за як вона буде приживатися. Нагадаю, що якщо приживеться, оцей пагінчик, він легко відламається, відпаде, брунька залишиться. От, і з цієї бруньки в наступному році, а можливо і в цьому році, проросте пагін, новий пагін от з цієї бруньки. Потім ми в верхівку оцю всю дичку, яка в нас залишилась, ми зріжемо, оце все зріжемо. І залишимо лише один цей пагінчик сортового дерева. Ну, відповідно, все, що по боках, теж ми позрізаємо. Все, спостерігаємо. Далі буде, результат обов'язково покажу.